Привіт українським нумізматам! Я продовжую свій топ по монетам України. Сьогодні у нас рік дві тисячі двадцять перший. Нагадую, що цей топ суб'єктивний, що він не висвітлює думки інших нумізматів, це лише особисті мої вподобання. Буду радий зрівняти їх з вашими вподобаннями, тому напишіть, з якими монетами ви не згодні, а також можете написати ваш особистий топ у коментарях під цим відео. А ще не забувайте, що у нас кожного разу проводяться опитування в Facebook групі. Опитування буде прикріплено в описі до цього відео. Ви також можете зайти і проголосувати, і подивитися думки не лише мої і ваші, а і інших нумізматів. Тож, продовжуємо. Нагадую, є п'ять основних категорій мого топу. Перша категорія – це топчик, це монети, які мені дуже подобаються і є моїми улюбленими. Друга категорія. Раніше в попередніх відео я називав її непогані, але по коментарям я звернув увагу, що, можливо, мене не дуже зрозуміли. Непогані не в тому плані, що вони не круті. Вони круті, просто вони не є для мене улюбленими. Тому я вирішив змінити назву цієї категорії, і вона буде називатися «Класні». Третя категорія монети середні, четверта категорія посередні, власне, трошки гірше, ніж середні. І, відповідно, остання категорія жахливо. Перейдемо до цього топу. Перша монета в топі – це дві гривні Василь Сліпак. На мою думку, це дуже непогана реалізація монети, мені подобається, е, власне, як аверс, так і реверс. Реверс мені подобається навіть більше, тому я цю монету віднесу до категорії класні. Наступна монета Василь Стефаник. Як на мене, також, якщо дивитися на серію піджаків в цілому, то ця монета досить таки гарно вирізняється між багатьма монетами цієї серії, тому її також віднесу до категорії класні. Потім одна гривня золота, власне, вона майже нічим не відрізняється від звичайної жовтої гривні. Сам дизайн жовтої гривні мені, в принципі, подобається, але як для пам'ятної монети це примітивно, це щось більш схоже на інвестиційні монети. Тому я віднесу цю монету до категорії середні. Наступна монета до тридцятиріччя незалежності. Мені дуже подобається монета, мені дуже подобається виконання. Е, і це моя, одна із моїх улюблених монет. Тому, як ви знаєте, мої улюблені монети, вони завжди йдуть в категорію топчик. Наступні дві монети – це цинкові десятки. Перша із них – сухопутні війська Зе Ес У.
Я вже говорив в попередніх відео, що в мене є певні претензії до дизайну цинкових десяток. Більшість із них мені взагалі не подобаються. І ця монета не є виключенням, тому я її віднесу до категорії посередні. Монета ж Збройні Сили України є навіть ще гіршою, на мою думку. Вона взагалі не несе якогось цікавого візуального дизайну, таке щось більш схоже на медаль. Навіть для медалі це було б так слабувато, ну це, як на мене, це категорія жахливо. Наступна монета – Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. І ця монета мені подобається. Я люблю монети із архітектурою, особливо люблю замки, але люблю, в принципі, і різноманітні монастирі, церкви. Власне, я б навіть відніс цю монету до мого топчику. Наступна монета – Десантно-штурмові війська. Це серія цих самих цинкових десяток. І ця монета, мабуть, одна із небагатьох, які дійсно були вдалими в цій серії, на мою ж, е, наголошую, думку. Тому я навіть віднесу до категорії класні. Продовжуємо з монети Хотинська битва. Ця монета мені також подобається. Я вважаю о, дизайн вдалим, гарним, класним. Ну і, власне, монета буде в категорії класні. Дмитро Бортнянський. Ну, власне, я не скажу, що погано, але й не скажу, що мені прям е, сильно подобається. Тому я віднесу її в категорію середні. А ось Іван Піддубний я б навіть відніс би в категорію класні. Роковини трагедії в Бабиному Яру, на мій погляд, достатньо специфічна монета. Я не буду лукавити і скажу чесно, що вона мені не дуже подобається. Я б навіть не відніс би її до категорії посередні. Тому я віднесу її до категорії жахливо. Українські рятувальники мені також не дуже подобаються. Мені здається, на таку тему можна було придумати щось більш цікаве, більш оригінальне. Тому я віднесу цю монету до категорії посередні. О, ну і власне кінь Пржевальського. Якщо ви дивилися мій, мої, мої попередні топи за дві тисячі двадцять другий рік, двадцять третій рік, то ви знаєте, що серія Чорнобиль Відродження мені дуже подобається. На сьогоднішній день я вважаю всі монети цієї серії вдалими, і вони мені дуже подобаються, і це для мене особисто топчик. Тому і кінь Пржевальського для мене топчик. Маяки України. О, ну дійсно цікава тема, та й власне сама монета, мені подобається дизайн, мені подобається піднята тема, мені подобається взагалі морська тема. І ця монета є однією з моїх улюблених. Тому я вважаю її недооціненою.
А особисто для мене це топчик. Євген Коновалець. Не буду навіть коментувати, це посередньо. Національна академія внутрішніх справ, як і, мабуть, вся серія вищих навчальних закладів. Ну ні, не вся. В принципі, там є деякі монети, які трошки краще. Не скажу, що хоч якась монета є у мене в топчиках, але оця монета для мене десь між посередніми і жахливим. Нехай буде посередня. Київська фортеця. Мені подобається. Подобається тема, подобається монета, подобається, як вона візуально зроблена. І для мене це топчик. Решетилівське килимарство. Монета непогана. Не з моїх улюблених, але, в принципі, і доволі непоганого дизайну. Тому я віднесу її в категорію класні. двісті років Миколаївській обсерваторії. Монети, які не дуже цікаві колекціонерам, якщо чесно. І мені, в принципі, вони теж не дуже цікаві. Але, можливо, це лише за тематики такої. В цілому дизайн я б не сказав, що він поганий. Тому я віднесу цю монету до категорії середні. двісті п'ятдесят років обсерваторії Львівського університету я віднесу до цієї ж категорії. Агатангел Кримський. Сподіваюся, що я правильно вимовив його ім'я. В принципі, монета досить непогана, як для цієї серії, тому віднесу до категорії середні. п'ятдесят гривень тридцять років незалежності я також відніс би до категорії класні. Наступна монета Олеський замок, і дуже шкода, що його нема у Нейзильбері. Особисто я збираю в основному нейзильберові монети, а замки — це моя тема, я їх люблю, я люблю ці монети, і вони зачасту в мене топчик, але можливо за те, що цієї монети в мене нема, вона не буде топчиком, але вона буде точно класною. Тому і категорія класні. десять гривень тридцять років незалежності — це також категорія класні. Хоча двісті п'ятдесят гривень у золоті до Дня Незалежності України мені особисто не заходить аж так сильно, тому я відніс би її до категорії середні. двадцять п'ять років Конституції – це той випадок, коли із такої, власне, не дуже цікавої, е, теми можна зробити цікаву монету. Мені подобається дизайнерське рішення, мені подобається, що вирішили не в черговий раз намалювати книжку Конституції і зробити максимально схожу один на одну монети, які робляться з інтервалом п'ять років.
Тому я б навіть відніс би її в категорії класні. Спадок. Спадок мені також подобається монета. Ем, вона візуально схожа чимсь на монету копання картоплі. Мені подобається сам стиль, в якому виконаний цей малюнок. Тому я б навіть відніс би цю монету до топчиків. А от до ста п'ятдесятиріччя до дня народження Лесі Українки я можу трохи покритикувати. Мені не дуже подобається, коли одним і тим самим людям випускають по декілька разів монети. Мені здається, в них взагалі нема необхідності. Якщо є, власне, монета, присвячена Лесі Українки, то вона є. Для чого робити окрему монету там до ста п'ятдесятиріччя, я не знаю. Те саме я можу, в принципі, сказати і за того ж Тараса Шевченка. Йому дуже багато присвячено монет різноманітних, з різноманітними тематиками, але все ж вони про того ж Тараса Шевченка, вони всі візуально схожі між собою саме за портрета Тараса Григоровича, те саме і з Лесією Українкою. Тому, ну, я не можу сказати, що вона прям не гарна, але вона не дуже для мене цікава, і я не дуже бачу в неї е, взагалі якусь необхідність, тому хай буде категорія середня. Ну і рік дракону із серії «Східний календар» мені, власне, подобається. Мені подобається ця серія. На сьогодні не всі монетки, я можу сказати, що вони прям класні, але от рік тигра мені подобається. Тому я віднесу його також до класних. Друзі, не забуваємо про вподобання, про поширення цього відео. А також, якщо вам подобається цей канал, ви можете натиснути знизу дзвіночок, і вам буде приходити сповіщення про кожне нове відео, яке буде виходити на цьому каналі. Дякую всім за увагу.